Вітаю! Я Ольга Почтаренко. У нас урок української мови. Тема уроку – кома між однорідними членами речення. Спочатку пригадаймо, які члени речення називають однорідними. Однорідними називають рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, дощові краплі зависли на гілках, листочках і павутинні. Однорідні члени речення – гілках, листочках і павутинні. Зависли де? На гілках, листочках і павутинні. Це однорідні обставини місця. Залежно від типу зв'язку між однорідними членами речення ставлять або не ставлять розділові знаки. Розгляньмо можливі варіанти. Кому ставимо, якщо однорідні члени не поєднані сполучниками? На жоржини, на троянди, ранок чистий, золотистий, сипле сльози діаманти. Кома також ставиться, якщо однорідні члени поєднані протиставними сполучниками. А, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Шукай не долі, а волі. Тече вода в синє море, та не витікає. Кому ставимо, якщо однорідні члени поєднані повторюваними сполучниками і, і, та, та, то, то або, або. Зверніть увагу, кома ставиться і тоді, коли перед першим однорідним членом немає сполучника. З однієї квітки бджола робить і мед, і отруту. Дощ, і сніг, і вітер змушували людей залишатися вдома. Якщо однорідні члени утворюють пари, з'єднані єднальними сполучниками, то між ними також ставиться кома. Будуть приходити люди. Убогі й багаті, веселі й сумні. Кому ставимо, якщо однорідні члени з'єднані парними сполучниками? Як, так і. Не тільки, а й. Хоч, але. Зверніть увагу, кома тут ставиться лише перед другим компонентом.
Слід пам'ятати не тільки власні права, а й обов'язки. Кому не ставимо, якщо однорідні члени поєднані одиничними сполучниками і, й, та в значенні і, чи, або. Здоров'я важливіше за багатство і вроду. Зверніть увагу, якщо два слова, з'єднані повторюваними сполучниками і, і, ні, ні, становлять фразеологічний вираз, кома між ними не ставиться. І так, і сяк, і сміх, і гріх, і вашим, і нашим, ні кінця, ні краю, ні риба, ні м'ясо, ні те, ні се. Наприклад, ні кінця, ні краю не видно було роботі. Окрім коми, в реченнях з однорідними членами можуть іноді вживатися крапка з комою і навіть тире. Крапка з комою ставиться між поширеними однорідними членами речення, особливо якщо в їхньому складі є розділові знаки. Наприклад, розжарене червоне сонце низько спустилося. Багряним світлом грало на деревах. Тире ставиться між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком на місці ніби пропущеного сполучника А. Наприклад, то не хмара, туман білий хмарою спустився. Не хмара, а туман. Потренуймося. Розставте розділові знаки у реченнях. Перше речення. Дорога то спускалась униз, то знову підіймалась угору. У цьому реченні кома ставиться між однорідними присудками, які поєднані повторюваними сполучниками то, то. То спускалась, то підіймалась. Друге речення. Ніч була темна, але тиха. Кома ставиться між однорідними членами речення, якщо вони поєднані протиставним сполучником. Темна, але тиха. Третє речення. До чудової пісні прислухалися пташки й метелики, дерева й квіти. Кома ставиться між однорідними підметами, які об'єднані в пари пташки й метелики, дерева й квіти. Четверте речення. Не вітер, буря над землею. У цьому реченні між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком ставимо тире. На його місці ніби пропущено сполучник А. Не вітер, а буря. Підсумуємо. Залежно від типу зв'язку між однорідними членами речення ставлять або не ставлять розділові знаки. Здебільшого це коми, хоча зрідка може бути крапка з комою чи тире.
Щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!